Героїв Небесної Сотні.
Ми зібралися тут, щоб вшанувати тих, хто віддав своє життя за волю України.
Вони герої Небесної Сотні, які стали символом честі, гідності та відданості своїй рідній землі.
Майдан – це слово закарбувалося у серцях українців. Саме там, у центрі столиці, народжувалась нова Україна.
Люди різного віку та професій об'єдналися в єдиному прагненні жити у вільній країні.
Але свобода ніколи не дається легко. Ті, хто став на захист правди, заплатив найвищу ціну – власне життя.
Небесні Сотні – це наша біль і гордість. Вони дивляться на нас із небес і сповідають нам зберегти Україну, за яку ми не боролись.
Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні. Їхній подвиг житиме в наших серцях вічно.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю.
Слава Україні!